В Україні Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів чекали майже півтора десятка років. І мрія особливих дітлахів та їхніх батьків здійснилася наприкінці грудня 2016-го. Але і місяця не минуло після офіційного відкриття, як інтернетом почали ширитись чутки. Заклад на Олени Теліги 37Г не працює.
Коли наше авто під'їхало до воріт, вони відчинилися. Ми змогли припаркуватися біля головного входу до будівлі центру. Безлюдна територія та нерозчищений пандус красномовно свідчили про те, що відвідувачів тут небагато і візками чи іншими засобами пересування вони не користуються. Нікого, крім кількох робочих, немає, рецепція порожня, лише коробки з будматеріалами.
Перевірити, чи працює Центр соціальної реабілітації на Олени Теліги 37Г, вирішили і ми. Тож ідемо довідатись, чи є тут маленькі відвідувачі. Порожній гардероб, а біля рецепції коробки. Коридорами раз по раз снуються будівельники. Практично з перших кроків стає зрозуміло, дітей у закладі таки немає. Утім, їх не мало б ще бути, розповідають у центрі. Грудневі урочистості стосувалися не відкриття, а лише завершення будівельних робіт.
Я хотів би, щоб всі доброзичливці знали, що ми мали би запускати цей об'єкт до травня. Ми його запустимо в режимі експлуатації. Вже будуть перші діти, які вже набрані, до речі, вже сформований список першої групи. Вона зайде сюди 1 лютого.
Запустити центр з кінця грудня було просто неможливо, кажуть в міському департаменті соцполітики. Крім іншого, знадобився час, щоб переукласти договори з постачальниками послуг.
Зрозуміло, що 1 січня ніхто не міг запуститися, а от вже 5 січня запуститися неможливо, бо попередній користувач вже від'єднався від мережі, майбутній 5-го не під'єднується. В таких структурах і в таких моментах це, ну, місячний цикл.
До того ж, підбір кадрів також тривалий процес, кажуть у закладі. Останні 3 тижні тут чи не щоденно проходять співбесіди.
На сьогодні ми вже підібрали в свій штат фізичних реабілітологів, ерготерапевтів, інструкторів з фізичної реабілітації, невролога, педіатра, логопеда, психолога, корекційного педагога. Той штат на сьогоднішній день, ту команду, яка готова буде прийняти на реабілітацію перших 20 дітей.
Доки тут з'являться малюки, мають завершитися й усі косметичні роботи, десь підфарбувати, а десь і підкрутити вікна, які після будь-якого ремонту, кажуть у закладі, є свої недоліки.
В оздобленні, в розстановці обладнання, в ремонтних роботах і, власне, за 3 тижні після Нового року ці всі дефекти відпрацьовуються генеральним підрядником і замовником.
Приміром, серед огріхів була висота ось цих перил. Їх встановили будівельники на 20 сантиметрів вище, аніж це необхідно для діток з обмеженими можливостями. Тепер тут усе за стандартом. У черзі за зручностями і комфортом нового центру більше тисячі дітей з особливими потребами. В експериментальну групу візьмуть вихованців з порушенням опорно-рухового апарату. І лише згодом заклад запрацює на повну потужність, прийнявши на реабілітацію одночасно 70 дітей. Наталія Біловол, Володимир Плішак.